Вітаю, друзі! Сьогодні в нас розпаковочка. Замовила нові рослинки собі в розпліднику «Зелений Едем», тож зараз подивимось, що надіслали. Цього разу у замовленні багаторічні трав'янисті рослини. Як бачите, більшість із них вже пожовкли і мають не дуже привабливий вигляд. Та навесні вони мають знову відрости. Насправді, ще кілька місяців тому я навіть уявити собі не могла, що ось так посеред війни замовлятиму собі рослини або продаватиму свої гортензії. Та жити в постійному страху просто неможливо. Тому, незважаючи на щоденні обстріли міста, я, як і більшість містян, намагаюся жити звичайним життям, звісно, наскільки це можливо. Ще минулої осені хотіла замовити такі рослини, та все якось не складалось. Тож, щоб хоч якось підняти собі настрій, зробила це замовлення. Сідач конопляний може сягати 2 метрів у висоту. Тож сподіваюсь, що ці рослини задекорують мені неприглядний паркан. Змінити паркан через війну так і не вдалося, тому замовила сідач. Сідач замовила двох сортів. Три рослини сідача конопляного – це високорослий сорт, та одну рослину сідача плямистого – Бебі Джо. Цей сорт має бути не вище за 80 см. Замовила також Веронік Аструм Вергінський і один горщик імперати циліндричної. Дуже подобається мені її червоне забарвлення. Як всі ці рослини ростимуть у нашому спекотному кліматі, поки що не знаю, але сподіваюся на краще. Всі рослини мають гарне коріння, бо корінці вже проросли крізь дренажні отвори. Поки що виставлю їх на свіже повітря та трохи проллю, а з корінням розбиратимусь при висадці. Як я і думала, коріння дуже заплутане. Якщо ви придбали рослини із таким корінням, обов'язково порушуйте земляний ком та намагайтеся добре розплутати коріння. Можна підрізати. Якщо цього не зробити, то рослини можуть припинити свій ріст і навіть загинути. Тому не бійтеся і як слід розплутайте коріння. До посадкової ями додаю осінні добрива, висаджую рослини із розплутаним корінням, проливаю добре водою І мульчую сосновою корою. На все добре, друзі! Все буде Україна!